Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь останні спортивні події нашого району у черговому випуску «Спортмікс». 28 вересня у спортивній залі Радехівської загальноосвітньої школи номер 1 відбулась першість району волейболу серед жінок. Змагання проходили серед дорослих та юнацьких команд. Серед дорослих змагались команди з Бишева, Оглядова та Стоянова. У юнацьких змаганнях взяли участь школярки Радехівської загальноосвітньої школи номер 3, Вузлівської, Оглядівської та Бишівської загальноосвітніх шкіл. Команди по коловій системі в двох підгрупах боролись за призові місця. Між дорослими командами місця розподілились наступним чином. Перше місце – село Стоянів, друге місце – село Бишів, третє місце – село Оглядів. А серед юнацьких перше місце посіла Бишівська школа, друге місце у оглядівських школярок, третє місце зайняли учениці Вузлівської загальноосвітньої школи. Команди переможці змагань були нагороджені кубками, медалями і грамотами. Співорганізатором змагань виступив Львівський обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» на чолі з директором Вадимом Климовичем. 25-26 вересня на території оздоровчого табору «Ровесник» відбулась 27-ма спартакіада інвалідів Львівщини. Команда інвалідів Радехівського району здобула 11 медалей. Команда інвалідів Радехівського району вже вкотре вдало виступає на подібних змаганнях. Цього року вона знову здобула ряд перемог в різних видах змагань. Зокрема, Бура Ірина здобула перше місце в стрибках довжину і перше місце в дартсі. Клочко Ігор – перше місце в армреслінгу, Столячук Ганна – перше місце в армреслінгу, Зділь Вікторія – друге місце серед бігунів на 30 метрів, Гладка Ольга – перше місце в бомбаскеті та перше місце в стрибках в довжину, Жадан Наталія – перше місце в армреслінгу, друге місце в бігу на 30 метрів, Савчук Роман – перше місце стрибки в довжину та друге місце серед бігунів на 30 метрів. Команда з Радехівщини загалом здобула 11 медалей. Цьогорічна участь команди інвалідів Радехівського району в обласній спартакіаді відбулася за сприяння голови Асоціації інвалідів Радехівщини Ніни Василик, голови Радехівської райдержадміністрації Василя Куця, виконуючого обов'язків завідувача відділу освіти райдержадміністрації Ганни Шліхти та автоперевізника Івана Михайліва.
Вихованці Радехівського молодіжного клубу «Чемпіон» вже неодноразово захищали честь нашої країни на чемпіонатах Європи, Євразії та й світу з пауерліфтингу. Цього разу майстер спорту з пауерліфтингу Олександр Карнаух відстоюватиме синьо-жовті кольори на відкритому Кубку Польщі з жиму лежачи серед професіоналів, який відбудеться у місті Лодзь. Кожного разу перед виступом на міжнародній арені у членів клубу «Чемпіон» виникає постійна проблема – фінансування. Але цього разу доля була прихильною до чемпіонів.
Доброго вечора, дорога шановна Радехівська громада. Ми сьогодні знаходимося в такому гарному приміщенні в спортивно-юнацькому клубі «Чемпіон» і маємо нагоду зустрітися з нашими майстрами спорту, нашими чемпіонами місцевими Радехівського району, які будуть представляти нас на міжнародній арені, а саме в Польщі. Ми хочемо побажати особисто від Радикальної партії, особисто від мене, як від кандидата, який йде по мажоритарному 119-му виборчому окрузі в Верховну Раду, хочу побажати успіху і перемоги, визнання нашої держави не тільки на теренах Львівщини, але й поза її межами.
Від себе і від молодіжного спортивного клубу «Чемпіон» ми дуже вдячні Радикальній партії, зокрема кандидату в народні депутати України до Верховної Ради Андрущенку Андрієві за надання фінансової допомоги. Завдяки цій фінансовій допомозі ми гідно представимо Радехівщину, Львівську область і нашу державу на міжнародній арені. Дуже вам вдячний.
Бажаю успіхів і перемоги.
Дякую.
В неділю 5 жовтня в селі Торках відбувся футбольний турнір молодіжних команд, присвячений пам'яті колишнього футболіста, жителя села Торки Степана Красуна. У молодіжному турнірі взяли участь команди «Сікач» з Торок, «Стріла» з Бишева та команда «Волинь» зі села Шпиколоси Сокальського району. Також цього дня в Торках відбувся матч пам'яті Степана Красуна між ветеранськими футбольними командами «Сікач» з Торків і «Сокіл» з села Перв'ятичі Сокальського району. Відеосюжет з турніру ви зможете переглянути в нашій наступній передачі. Також минулої неділі на Радехівському стадіоні «Колос» відбулись фінальні матчі першої ліги. За третє місце боролись футбольна команда «Синьків» і «Старт» з Йосипівки. Сильнішими виявилась команда «Синькова», яка забила єдиний переможний гол, що вивів команду на третє місце у чемпіонаті Радехівського району з футболу в першій лізі сезону 2014 року.
За перше місце боролись команди «Миколаїв» і «Стир» з Березівки. Основний час завершився нічиєю 1-1. Дійшло до пробиття 11-метрових ударів. Футбольна команда «Миколаїв» забила на один м'яч більше від команди «Стир» з Березівки і виборола перше місце у першій лізі чемпіонату Радехівського району з футболу сезону 2014 року. За підсумками чемпіонату району з футболу в першій лізі команди «Миколаїв» і «Стир» з Березівки здобули право виступати у вищій лізі сезону 2015 року. 3 жовтня відбулось засідання Федерації футболу Радехівського району стосовно матчу 25-го туру чемпіонату між командами вищої ліги «Полове Станин» та «Юність» зі Сабанівки. Матч не був завершений. Федерація, розібравшись в ситуації, прийняла рішення переграти матч на нейтральному полі. Також під час засідання обговорювалися можливі варіанти проведення осіннього кубка з футболу між командами першої ліги. До кінця чемпіонату району з футболу у вищій лізі залишається лише 3 тури. Сьогодні відбулися матчі 27-го туру чемпіонату. Наступної неділі відбудуться матчі 28-го туру чемпіонату серед команд вищої ліги. Протягом останніх 6 турів лідирує в чемпіонаті Радехівщини з футболу футбольна команда «Радехів». Її найближчі сусіди по турнірній таблиці – минулорічні чемпіони з Яструбич та обласники з Павлова. Так завершився ще один спортивний тиждень на Радехівщині. Слідкуйте за нашими наступними випусками. До зустрічі!